Тепер повинно бути на 60 сантиметрів. Я вимірю 30. Там як масло заходить 45-50. Опа. Вообще, все прекрасно. Після 40 сантиметрів взагалі. Бачите, все в зеленому. Значить, все добре. Так що, все, значить. А ти ходив, питань немає взагалі.
Графік там не нажимається, то графік.
Графік ось це саме. Тобто все в зеленій зоні, тобто 45 сантиметрів у вас ідеально. Зрозуміло?
Плужної підошви нема.
Да. На 40, до 45 тут рихлення дійсно було на 40, да. Бачите, зелена лінія. Нормально. Тут ущільнення, тут немає. Якщо було там червоне, то було б інша історія.